Уявіть, що вам потрібно багато разів писати один і той самий код. Це не лише нудно, але й ускладнює його підтримку. В даній ситуації на допомогу вам прийдуть власні функції. Вони допомагають уникнути повторень, зробити код зрозумілішим і легшим для тестування. Тож давайте сьогодні розберемось, навіщо вони потрібні та як їх створювати. Я сподіваюсь, ви вже підписались на мій канал. Тож, поїхали! Функція – це блок коду, який можна викликати за необхідності. У Python функція створюється за допомогою ключового слова def, після якого йде її назва, дужки, які можуть містити аргументи, і двокрапка. Далі записується тіло функції, яке виконує певні дії. З теорією все зрозуміло, тож переходимо до практичної частини. Запускаємо середовище Thonny. Для початку створимо просту функцію вітання, яка не буде містити аргументів. Пишемо ключове слово def, далі назва функції, нехай це буде слово hello. Залишаємо дужки пустими і ставимо двокрапку. В тілі функції напишемо print hello world. Функція готова, тож можемо зберегти програму. Якщо ми запустимо програму, то нічого не відбудеться, оскільки функція сама по собі не працює, треба її викликати. Тож викликаємо її нижче. І як ви можете бачити, вивелось вітання. Далі розглянемо створення функцій з аргументами. Так само пишемо def, ім'я функції greet, аргументом слугуватиме name. В тілі нашої функції використовуємо вбудовану функцію print. З допомогою f-рядків виводимо фразу hello і значення нашого аргумента. Виходимо з тіла функції і далі в програмі ми можемо її викликати. Пишемо greet і в дужках вказуємо значення нашого аргумента. Зберігаємо і перевіряємо її роботу. В процесі написання програми ви можете викликати дану функцію стільки разів, скільки вам потрібно, за потреби змінюючи значення аргументів. Функції можуть бути легко використані для проведення математичних дій над аргументом з поверненням результату. Створимо функцію піднесення числа до квадрату. Пишемо def, називаємо функцію square, в дужках вказуємо аргумент num. Для повернення результату використовуємо ключове слово return, після якого ми вказуємо, яку саме математичну дію ми виконуємо над аргументом.
Виходимо з тіла функції, викликаємо її з використанням проміжної змінної res. В дужках вказуємо значення нашого аргумента, тобто число, яке ми хочемо піднести до степеня 2. Результат виводимо з допомогою функції print. Зберігаємо і перевіряємо. Все просто чудово, тож йдемо далі. Функції можуть містити кілька аргументів. Давайте для прикладу створимо функцію додавання двох чисел. Пишемо def, назва функції add, в дужках вказуємо аргументи a та b. Return a плюс b. В результаті отримуємо суму чисел, які будуть вказані в дужках даної функції. Зберігаємо та перевіряємо. Як ви бачите, немає нічого складного. Тож йдемо далі. Також можна створити функцію з аргументами за замовчуванням. Що це означає? Якщо ми викликаємо функцію і не вказуємо в дужках значення аргументу, то буде підтягнуте те значення, яке ми вказали при створенні даної функції. Для прикладу створимо просту функцію вітання, але якщо користувач не вкаже своє ім'я в дужках, то буде виводитись слово user. В тілі нашої функції застосовуємо print і переходимо до виклику функції greet. В одному варіанті виклику я вкажу своє ім'я, а в іншому залишу пусті дужки. Збережемо і подивимось на результат. Як ви бачите, все просто чудово. Принцип аргументів за замовчуванням також діє на функції з кількома аргументами. Тож для прикладу давайте розглянемо другий закон Ньютона, де сила дорівнює маса помножена на прискорення. Відповідно, аргументами буде маса та прискорення. У випадку, якщо ми не вкажемо значення прискорення, то буде розраховуватись сила тяжіння на земній поверхні, тобто прискорення 9,8 метрів за секунду в квадраті. Повертаємо добуток цих двох аргументів. Ну і звісно ж для прикладу викликаємо функції, вказавши різні аргументи.
Зберігаємо і отримаємо відповідний результат. Як ви можете помітити, все дуже легко і просто. Тож переходимо до наступного етапу. Також можна створити функцію з невизначеною кількістю аргументів. Вона дозволяє передавати довільну кількість значень під час виклику. Може бути реалізована за допомогою позиційних або іменованих аргументів. І відповідно до типу збирає всі аргументи або в кортеж, або в словник. Поки що я не буду детально заглиблюватись в подібні функції, лише покажу для прикладу. Тож нехай в мене буде функція totalSum, і я буду передавати позиційні аргументи. Тож обов'язково пишу одну зірочку і вказую аргумент num. В тілі функції вказуємо, що будемо повертати суму всіх аргументів. Виходимо з тіла функції, пишемо print і викликаємо створену нами функцію. В аргументах вкажу послідовність чисел від 1 до 9. Зберігаємо і перевіряємо результат. Все чудово. Ну що ж, давайте розглянемо кілька практичних завдань для закріплення. Почнемо з простого переведення кілометри за годину в метри за секунду. Тож створюємо новий файл і приступаємо до виконання. І так, ключове слово def, далі надаємо ім'я функції. В дужках вказуємо аргумент speed. Це буде швидкість в кілометрах за годину. Повертаємо результат speed поділено на 3,6 відповідно до формули. Результат виводимо з допомогою функції print. В дужках викликаємо нашу функцію і вказуємо аргумент 90 км за годину. І як бачимо, результат 25 метрів за секунду. Це був такий собі спідран по створенню функцій, а ми переходимо до більш складного завдання. І так, теорема Піфагора, і треба знайти гіпотенузу. Надаємо функції ім'я і як аргумент будемо використовувати значення довжин катетів. Пишемо return і формульно розраховуємо довжину гіпотенузи. Щоб не використовувати math і знайти корінь квадратний, я піднесу до степеня 1 друга. Пишемо print і викликаємо нашу функцію. Довжини катетів становитимуть 3 та 4. Ну що ж, зберігаємо та перевіряємо. Ну все просто чудово. І наостанок трохи фізики. Створимо функцію для гравітаційної взаємодії двох тіл. У нас буде три аргумента і одна константа. Тож створюємо функцію gForce. В аргументах вказуємо масу першого тіла, масу другого тіла і відстань між ними. Переходимо до тіла функції. Спочатку пропишемо константу гравітаційну сталу. Як ви бачите, значення 6,674 на 10 мінус 11 степені. Далі пишемо return і відповідну формулу.
Виходимо з тіла функції, створюємо змінну f. Далі викликаємо функцію gForce. А для прикладу розрахуємо силу гравітаційної взаємодії між Землею та Місяцем. Тому перший аргумент – це маса Землі, другий аргумент – маса Місяця, третій – відстань між ними. Так як ми працюємо в системі Сі, то маса вказується в кілограмах, а відстань в метрах. Ну і виводимо результат з допомогою функції print. Зберігаємо і перевіряємо. І як ви бачите, все дуже файно в нас виходить. Як ви помітили, робота зі створенням функцій взагалі не складна. Головне – систематична практика, на чому я завжди наголошую. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока!